Скабєєва вимагає, щоб Трамп задушив Азов. Ну ви зрозуміли, наддержава, якої боїться увесь світ, так боїться Азову, що вже допомоги у США просить побєда. Вашингтон пропонує Москві чітко сформулювати позицію з цього приводу. Пєсков заявив, що режим у Києві не контролює ситуацію на землі. Ну тобто, для початку мирного процесу Трамп як мінімум повинен задушити і зупинити масштабування Азова та інших нацистських формувань. Ще одна умова – зупинення мілітаризації української наддержави, що не відбулася. Ого, Оля, ти там випадково не загубила список, кого боятися треба? Ще Трампу вимоги виставляє, як він таке терпить? Може, йому хтось покаже? Трамп на зустрічі з прем'єром Ізраїлю Нетаньяху в Білому домі заявив, що незадоволений ударами по військових об'єктах зе ес у. При цьому про щоденні удари українських дронів президенту США, мабуть, не повідомили, та й Росія, хм. Як ми з вами розуміємо, цими ударами теж, зрозуміло, не задоволена. Ага, от тільки хто в Росії ще питати буде, дрони то наші, а не американські. Так що ваші військові об'єкти точно в безпеці ніколи не будуть. Пропагандюги мочать Трампа за наказом Путіна. Вже він не найкращий друг для так званої Росії, і вже пропагандисти його не бояться, можна реготати. А головне, я коли його слухаю, таке відчуття, що це якийсь потік свідомості. Причому ось так каже він.
Говорит, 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 и
Він каже, каже, і сам забуває, чіпляється за фразу.
вспоминает, цепляется за фразу.
І, звісно, йому низький уклін. Низький уклін. З такою швидкістю знищувати сучасний капіталізм не зміг би ніхто. Ну, напевно, ти хотів сказати ніхто, крім Путіна, але ви не звертайте увагу на те, що за вікном стіни будинків розсипаються. От краще відос Тіктоку гляньте. Я повинен показати технологічний стрибок в Америці очима китайських товаришів. Але це ще не все. Виявляється, Трампа вже навіть кидають найближчі союзники, Маск і взагалі. Скоро доведеться прикрити лавочку. І те, що на другому місяці, ну на третьому місяці президентства Дональда Трампа, найближчий його союзник, який вклав, на секундочку, триста мільйонів доларів у його кампанію, публічно запевняє, Дональд, ти не правий, десь я таке вже чув. Це, знаєте, дуже серйозний симптом. Ось у середині прекрасних райдужних перспектив Дональда Трампа.
Ще трохи, і в принципі, можна буде закривати лавочку. Як цікаво у них все виходить, скажіть, Трамп розвалює капіталізм, але люди йдуть на війну, щоб гасити кредити чогось на Росії. Трампу всього лиш не довіряють, і він такий, ну і нехай. А Путін всіх, хто йому не подобається, просто вбиває. І при цьому всьому не забувайте, саме росіяни живуть в найкращій країні світу, ну Богом же управляється.
Россия имеет э, те неоспоримые преимущества, примерно цитата, перед другими странами.
Росія має ті незаперечні переваги, ну приблизна цитата, перед іншими країнами,
Потому, потому что она напрямую управляется Богом.
тому що вона безпосередньо керується Богом. Справді гаряча новина, можна сказати, полум'яна. Воїни третьої окремої штурмової бригади знищили півбатальйону окупантів на Луганщині всього за один день. Це приблизно двісті двохсотих. Дивіться, як це було. Противник в результаті не зміг ані зайняти нові позиції, ані повернути собі старі, з яких відкотився. Власне, ось що буває, коли донати на дрони йдуть стабільно. Допомагайте Зе Ес У.